Для очищення ось 40 днів минуло. Батьки прийшли в місто Єрусалим, щоби здійснити повеління, яке було, щоби явитись перед Господом Святим. Малюк повинен Богу присвятитись і жертву принести велів закон. Щоби з Христом Господнім там зустрітись, сидів у храмі старець Симеон. Муж Симеон дитину в храмі стрітив. Пророцтва він чекав завжди цілком. Смерть не побачить, Дух Святий відмітив, допоки не зустрінеться з Христом. В храм Симеон прийшов сам по натхненню, і принесли Ісуса по обряду. Він Богу дав своє благословення, його на руки взяв, був дуже радий. Мовив: Владико, з миром відпускаєш раба по слову, яке ти сказав. Спасіння ти народу обіцяєш, шлях до просвітництва йому ти дав. Бо Дух Святий, Господній голос око, завжди в його призначенні є твердь. Коли зустрівся Симеон із Богом, владика відпустив його на смерть. Марія й Йосип просто дивувались, що про дитя цей муж їм провіщав. Благословивши їх, слова слави тривали, і матері Марії він сказав: Лежить тут цей Ісус ось на падіння і на повстання інших, на кінець. Хоч будуть суперечки й сумління, відкриються і помисли сердець. Також зустріла в храмі їх і Анна. По статусу вдова вона була. Звучала слава з її вуст. Осанна! Молитви Богу день і ніч несла. В день стрітення отець і син зустрілись, як малюка батьки несли у храм. І Симеона й Анна ниць схилились, і треба перед ним схилитись нам. Торжественно святкуємо сьогодні, лишивши за порогом марноту. Чудове свято, стрітення Господнє, несемо вдячність щиро ми Христу. Муж Симеон побачив в храмі Бога. Цю зустріч він чекав багато літ. Всім в небеса відкриється дорога. Побач Христа, піди за ним ти вслід.